Слава Україні! Герої, Ви фактично прифронтова область. На жаль, область, яка втратила фактично 70% територій, але Запоріжжя стоїть, Запоріжжя живе і буде жити. Це життя відносно мирне, дається ціною життя наших колег. Цьогодні Багато викликів перед національною поліцією, починаючи від безпосередньої участі в бойових діях, ну і закінчуючи тими постійними поліцейськими функціями, які ми і до війни виконуємо. Ми рухаємося вперед. Ми всі мотивовані. Ми не маємо права на втому, тому що ми втратимо країну, якщо ми не будемо стояти і захищати те, що в нас є. Хочу подякувати саме тим, хто сьогодні строю стоїть, тим, хто. Кожен день виконує поліцейську функцію. Побажати вам, щоб ви з кожного виїзду, наряду, з бойового виходу поверталися живими, неушкодженими. Закінчилася війна і ми разом жили в прекрасній процвітаючій країні. Сьогодні відвідую вашу область, поліцейські підрозділи. Ми, звісно, не міг не заїхати саме до вас, тому що ви перші в Україні хто... Створити такі центр. Хочу від себе особисто, від міністра внутрішніх справ подякувати вам за ту роботу повсякдену. Ми про неї знаємо, розуміємо і бачимо результат. Перший раз я в колір, місто, звісно, живе. Живе завдячуючи тому, що ви робите кожного дня. Це стосується всієї національної поліції. Це і ті, хто воюють на фронті, і ті, хто тримає внутрішній фронт. І ви постійно в небезпеці кожен день в мене Але не дивлячись на це, всі працюють і місто живе. Бережіть себе, бережіть своє місто. Слава Україні!